У вас є лише хвилина, щоб перемістити всього два сірники та зробити рівність правильною. Застрягли? Тоді поставте відео на паузу і спокійно міркуйте. Знайшли відповідь? Перевіряйте. Для цього просто продовжіть перегляд. А якщо ви придумали свій спосіб розв'язання, поділіться ним у коментарях. А тепер перевіримо вашу відповідь. Щоб вирішити це завдання, треба перемістити оцей сірник сюди, а цей сірник перемістити ось сюди. І тепер ми отримали вірну рівність. Від 9 відняти 9 дорівнює 0. Вітаємо, якщо ви справилися. А якщо ні, не засмучуйтесь, спробуйте ще раз. А може, ви знайшли інший спосіб? Поділіться ним у коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові головоломки.